Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами виготовимо витинанку «Дерево життя». З чого ми починаємо? Це актуалізація знань. Ми переглядаємо картинки з вишитими рушниками, де зображено дерево життя, з витинанками, де зображено дерево життя. Дивимося особливості витинанки, як ми можемо врахувати саме при побудові малюнку дерево життя. Враховуємо, які частини ми можемо вирізати, які частини у нас залишаться. Спочатку діти на А3 форматі малюють приблизний ескіз. Простим олівцем ми розглядаємо разом з дітками, продумуємо, коли вже учні закомпонували, ми уточнили ескіз, тоді починають вони переводити цей ескіз на папір. Починаємо ми, слідкуючи за симетрією, за пропорціями, намічаємо спочатку основні великі елементи. От у мене на моєму ескізі є вазон, тобто я намічаю місце, на якому він буде. Є велика центральна квітка, зразу олівцем намічаю, і місце для верхньої квітки. Таке загальне композиційне рішення. Далі відмічаємо, що сюди у нас буде, відмічаємо, куди у нас ідуть основні гілки, основне композиційне рішення. Далі де другорядні наші елементи. Починаємо промальовувати детально і враховуємо композиційні особливості, як ми будемо вирізати. Малюємо чітко. Малюємо чітко. Я не вимагаю дітей ідеально рівних пелюсточок. Ми малюємо приблизно на глаз, на око.
Відразу заштриховуємо ті елементи, які ми будемо вирізати. Ось ми вирізаємо цей елемент, цей елемент у нас залишається. Потім наступний елемент ми робимо виїмочки. Ось так. Витираємо зайве. Тепер дивимося сюди. Ми ось побачимо, що ось тут суцільна вирізана деталь. Суцільна, немає частин, які б з'єднувалися між собою. Тобто, якщо ми так виріжемо, то пелюсточки у нас серединка вся випаде і не залишиться нічого. Нам потрібні місця, в яких воно буде з'єднуватися між собою. Тобто ми беремо і протираємо отак ці частини. Ось так. Далі стебло. От ми залишаємо стебло. Потім переходимо за таким самим принципом на верхню квітку. Верхню квітку ми дивимося на ескізі, яка у нас приблизно вона має бути, і тоді малюємо її сюди уже з врахуванням тих елементів, які ми можемо зробити. У нас є овал, який ми можемо вирізати. Тепер яка у нас буде цілісна частина? От кругом овалу у нас залишається. У нас залишається. Далі що ми можемо зробити? Ми можемо зробити ось так. Оце у нас залишається. Але отут ми можемо вирізати дирочки. Велика біла частина не зафарбована, значить тут є можливість вирізати дирочки. Малюємо. Далі дивимося. От ми, наприклад, хочемо ще вирізати отут от над ним. Раз частинку, раз частинку. От ми можемо вирізати Тут, на цей бік так само. Тепер малюємо, що у нас залишиться. Ми відціля, раз, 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 залишаємо, раз, раз, раз. Це у нас залишається. Витираємо те, що нам зайве. Малювати тут не боїмося, даємо дітям волю. Якщо щось не так, ми можемо підправити, на щось звернути увагу, уточнити. Це у нас буде виворотня сторона витинанки. Ось така квіточка, зробимо тут верхівку. Серединку ми можемо вирізати і верхушечку отаку, наприклад, залишити. Далі основну центральну вісь ми намалювали. Тепер нам потрібно малювати зображення симетрично один від одного. Ці зображення другорядні, вони можуть бути ідентичні один одному, однакові. От, наприклад, листочок тут і тут листочок.
Ми будемо робити квітки. Отут у нас елементи абсолютно однакові. Отут ми, наприклад, можемо зробити трішки різні, але рівнозначні по розміру і приблизно рівнозначні, звичайно ж, в одному стилі. Наступні елементи. Ось тут у нас два симетричні елементи. Так само ми не обов'язково їх робимо однакові, але ми <clears throat> врівноважимо. Наприклад, якщо тут у нас була в формі ромашки, тоді тут ми зробимо так само приблизно в формі ромашечки. Малюємо серединку. Чим більш різноманітні у нас зображення, тим малюнок виходить цікавішим. Тому ми стараємося придумувати щось таке незвичайне, щось інше, не таке, як сусіднє зображення. Ось так. Приєднуємо. Ось такі вийшли у нас. Тепер потрібно насичити ще меншими детальками. Ми дивимося, можемо десь листочки, ми можемо, наприклад, сюди додати.
Ми роботу завершуємо. Можемо приступати вирізати. Дуже дрібними елементами ми не насичуємо, так як у нас буде витинанка декількох кольорів. Потрібно ще щось залишити на більш-менші елементи для інших кольорів. Відрізаємо, викидаємо. Там, де ми можемо зразу зверху вниз відрізати, там відрізаємо. Якщо так елемент, що треба аж сюди, треба вести справа наліво, дітям так незручно. Ми зліва направо беремо з серединки і починаємо від ціля, ріжемо зліва направо сюди, і потім повертаємося зліва направо сюди. Вирізаємо там, де така більш, скажімо так, вертикальніша, ми можемо різати зразу, де така дуже закручена, ми починаємо з серединки, зліва направо ріжемо одну частинку і потім зліва направо ріжемо іншу частинку. Вирізали, далі будемо вирізати по контуру. Тепер треба приклеїти нашу витинанку на кольоровий фон.
Приклеюємо. Знову вирізаємо, вже нічого не промальовуємо, відступаємо 4-5 мм і вирізаємо все по контурам.